Если с нуля ноль получается. Это только в книжках пишут, понимаешь? Взял яблоко, продал, два купил. А первое яблоко, Саня, где взять? Не пишут.
Ну що, здорово, дядьки, що там улицы шепчуть. Короче, ви поняли, про що буде відосик, про перше яблучко. Но давайте так, хотів би я начать трошечки з другого. Перше яблучко, це, конечно, хорошо, коли воно є. Но в першу очередь вам надо бути готовими мозгами, вам треба бути морально настроєними, да, на цю всю штуку. Хорошо, що у вас бабки є. Если ви не понимаете, куди ви хочете залізти, ви останетесь без бабок. І то, що я вас постоянно прошу, да, прошу, если ти все-таки созрел на це все діло движення і ти робиш дальнобойщиком, роби то, що я тобі говорив. Хоча би, не знаю, там, ти поки готовишся, да, там, до всіх тілодвижень цих фірмових, просто поведи учёты по тій машині, що в тебе є, по топливу, по тому, по всьому, повспоминай, де в тебе що примерно ламалося, коли резина мінялася, це все. Позабивай собі це в таблички, понаходь в інтернеті розценочки, плюс-мінус. Не можеш чітких знайти десь на всяких OLX, там, да, бушки подивись, примерно прикинь туди. Короче, буде в тебе желание, ти це діло зробиш. А якщо ти цього не можеш зробити, то що ти будеш робити, коли ти відкриєшся? <laughs> Тобі прийдеться шуршати такі вещи невозможні. Готовся зараз. Я вас просто прошу, роднулькини, готовтесь зараз. Ви ж навіть не представляєте, що тоді, коли з тим, з чим ви почнете сталкуватися, а ви ще не підготовлені до мелочей, да, то есть вам треба буде і мелочам обучатися, і вже нормальним, серйозним, да, телодвижением. І учіться сейчас, подготавливайтесь сейчас. Немає денег, нічого страшного, деньги будуть. Готовтесь сейчас мозгами, просчитуйте, учіться, узнавайте. В процесі деньги появляться, до цього ми зараз дійдемо. А то який толк з того, що в тебе є бабки, ти зараз з дуру підеш, да, вложиш їх в фуру, почнеш робити, столкнешся, блін, даже з мінімальними якимись вопросами, либо дешевою, да, їздою, либо дорогим топливом, не будеш возвращать вата, будеш це робити неправильно. І кучу-кучу-кучу всього, да, десь ти провтикаєш що-нибудь, не просчитаєш, не предугадаєш, уїбешся у забор і все, і приїхав. І готовтеся зараз, да, изначально. Як я і казав, я до відкриття фірми, у мене не було ще денег, да, но я вже готовився, я считав. У мене був бізнес-план по кав'ярні, бізнес-план по тортику Наполеон моєї бабушки, бізнес-план по кальяні, шикарно кальян у нас в Білій Церкві є Берлога. І я щось наподобі Берлоги в своє время хотів відкрити тут в Гожуві. І я цих всіх трьох ідей, я їх отложив на потом, вони в мене теж будуть. Но поки я розцигокую з транспортом. І потом уже я ще созрел на транспорт, І я почав транспорт считати, да. Потім я познайомився з жіночкою, вона була моїм сигналом. Про це ви знаєте, кстати, про Вселенну, про космос я вам теж, блін, обіцяю записати, подивлюсь, може, десь плюс-мінус скоро і запишу. Бо либо ще я не готовий вам його розказати, либо ви ще не готові його почути. Так вот, і все, і денежка по чуть-чуть збиралася, і одложувалась, і готовилась, і готовилась, і збиралась, планувалось. В конечному итоге все получилось геть не як планувалось. По цьому всьому, но по денежке якось прокрутився, там мені Братюшкевич поміг, там потім тудим-сюдим, там тудим, там сюдим, там потім взяв кредит, з Братюшкевичем розчитався, почав все по-своєму крутити, і тудим, і сюдим. І це все діло, що благодаря тому, що я при відкритті не тратив время на изучение цих деталей. У мене вже примерно були таблички, графіки, да, в Excel, як я буду вести учёты, як я буду то робити, це робити. І це все діло в мене вже було. Я тільки його редактував, тому що я вже столкнувся з практикою. І на протяжении оцих 3 років, да, що вже фірма існує і розвивається, я постійно якісь корективи ввожу. От я ще ввожу корективи до того, що було изначально ще за 3 года до начала, 6 років, представляєте, оцим моїм табличкам. Да, вони вже виглядають геть не так само, як воно було перед цим. Ну я учився, починав, машини теж раніше вигляділи як, а як зараз виглядять. Так що ви поняли. Я вам чисто по-дружески, по-дружески, начніть уже це робити, да. Якщо у тебе появились ці мислі. Ти, по-перше, побачиш цифри, ти плюс-мінус роздуплишся і побачиш цифри, які тебе ждуть. І то, що ти побачиш, да, так воно і є. Це немає, що прям ти сюди прийшов і ти став мажиком. Ти, грубо говоря, особливо на перших твоїх шагах, ти підеш на пониження. І тобі треба розуміти, опять-таки, ти це должен просчитати, і ти должен морально розуміти, що ти коли відкриєш свою фірму, ти со старта підеш на пониження. І тобі треба розуміти. І тобі треба в процесах, да, твоїх планувань і цього всього, тобі треба зразу дивитися наперед. Чого я кажу, Excel изучайте. Учіться пользуватися Excel. Це настільки крута штука, ні в коєму случае, які блокнотики, що ви лепите? Тільки Excel. І тут сразу старайтесь просчитувати наперед. Коли ти машинку викупиш, да? І сразу до цього добав розходничок. Ти її потім продасиш. Просчитаєш, що вона потеряє свою себестоимость, да? В процесі ти купиш другі машинки. Вони будуть дорожчі, вони будуть новіші, але ти їх теж потім викупиш. Що ти потім з тими деньгами зробиш? Вкинеш їх в слідущі машинки. Чи... І оце все просчитуй наперед. Начинай от щас, от твоїх вложень, от місяця, До там квартала, до года, до 3 років, там, до 5 років, до 10 років. І тоді ти будеш вже бачити більш-менш плюс-мінус яку-то картину на перспективу. Но опять-таки, мир нестабільний, поки ти собі що-небудь там просчитаєш, все може помінятися. Може кризис якраз уйти, і ти якраз попадеш в жнива. Начнеш в жнивах, но не забувай, дай Бог, що ти начав в жнива. Но не забувай, що після кожних жнив починаються кризиси. І тобі треба бути до цього опять готовим. Оці качелі, вони працюють. Як мені казав мій, да, перший шеф Мартін, один із главних моїх, да, мотиваторів на цей бізнес. І коли я з ним вже розмовляв, він мені сказав, що тільки дивись, Валер, яка штука, каже, раз в 3 года приходять кризиси. І він тоді ще викупав, що буде кризис, але ще ніхто не знав, що буде війна. Кризис так і так ішов. Но кризиси в основному, по його словам, як він казав, що говорить, 3 года жнива йдуть пирожочки, год-полтора кризис. 3, там, 4 года жнива, потом там год-полтора кризис. Но сейчас у нас пизда кризис, да, і вкус і аромат. А я якраз почав в жорсткий, да, епіцентр цього кризиса. Тобто я не знаю, як було хорошо. Якби я знав, як було хорошо, то, возможно, я б теж був би одним із тих, хто закрився. Но так як я відкрився в жопу, да, то зараз трошечки времена міняються, стають даже трошечки лучшими. І вкус, і аромат. Но коли я стартанув, то була геть повна жопа. Ставки геть мінімальні тоді були, топливо різко як полетіло to the moon, не. Потім Германія зі своїм, да, по підйомом цен на дороги, плюс по логістиці херове планування. Я надіюсь, кстати, що вони вже змінились, бо возвращається у них робота, да, з Машонський логістик, так що кого це інтересує, то пишіть мені. Десь в соцсетях мене знаходьте, пишіть мені, спрашуйте, буду давати контакти, до кого дзвонить. І можете попробувати свою удачу, тому що со мною зв'язалися і кажуть, типу, що так і так. Поміняли вони все, пішла перезагрузка по сотрудничеству, то я надіюся, я хочу, щоб дійсно так і було. І, возможно, в будущем я теж якісь свої машинки подрозгружу себе і, возможно, якусь часть парка буду тримати в своїй експедиції, якусь, може, под них там. Но це вряд ли, тому що своє — це своє. І до чого це я все діло? Хуй його знає. Це, бачите, я, блін, відвлікаюся і забув, до чого я вів. Це за що чого я не можу записати тему про Вселенную, бо там просто стільки всього. І я в цих событиях починаю просто теряться, путаться і капець.
Короче, ви поняли, планировать, планировать, планировать. І уже в цьому всьому процесі ви, кстати, ви почнете розуміти, де вам деньги взяти. По-перше, ви почнете їх збирати. Ви поймете, скільки вам треба назбирати. Вам треба буде назбирати хоча б часть денег, а другу часть денег десь нарішати. І це не означає, якщо ти там, да, красти що-небудь, либо херньою займатися. Все набагато, ну як, опять-таки, воно з моїх слов буде просто звучати. У вас це займе время, шуршання, але це бізнес. Тут треба шуршати, тут ти не будеш шуршати, ну то якщо ти з цих маленьких штучок не зможеш начати, то й про які більші штучки? Да, вроде бы одну машину взяти — це маленьке телодвижение. Но його теж попробуй взяти, треба ще з менших штучок починати. Маленькі детальки, всього по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть. І все буде більше і більше, ти будеш більш опитніший, опитніший, опитніший ставати. Я зараз обертаюсь обратно, да, що я вообще макаронював. І я вообще в шокі. Ну не робив би я того, да, не тупив би так, як я тупив би, я б не став би тим би, ким я став би. І я зараз теж далі туплю і создаю ошибки, і я це буду робити, і так воно і буде, і це нормально. І воно мене буде учити, готувати, щоб я став до того, ким я хочу стати. І ви поняли. Так що далі з варіантів, це розказував у відосику про самозатруднення, кажись, да, і що якщо робити на своїй фурі саменькому, одненькому, да. І це, в принципі, буде зараз похожа інформація, що я говорив там. Ну, можете зайти туди, ще теж подивитися. Якраз почитаєте, послухаєте про моє, да, моє мнение, як його работать на одній фурі без розвитку, без нічого. З моєї точки зрения, це теж класно. Це дуже хорошо. Так вот, варіанти, да, варіанти. Ти геть ноль, в тебе немає денег, ніхуя немає. Тоді ні в коєм случае не біжи по моїм цим всім советам, які я тобі зараз дам, поки ти не просчитаєш. Хоча б мінімум полгода не поведеш учети, поки ти не научишься Excel пользоваться, поки ти не сделаешь малейшие какие-то просчеты, і поки в тебе плюс-мінус не спадуть розовенькі очки. Вам ще хорошо, у вас хоч є я, мені ж не було кому ці розові очки знімати. І мені приходилося в одну стінку, в другу стінку. Я стільки тих очків попередівав, блін, що, ну отак вот, да. У вас хоч є я, у вас там теж якісь там ще блогери должны бути. І дивіться нас, слухайте, пишіть, не бійтеся, не стісняйтесь. Я почти всім відповідаю, да. Може, не сразу, може, не быстро. І, кстати, просьба, не дзвоніть мені, просто не дзвоніть, пишіть. Навіть ті, кому я дав номер телефона. Пишіть в WhatsApp, задавайте вопросы в WhatsApp. Ну не хочу я ні з ким говорити. І пойміть мене правильно, це не то, що я там якийсь хер охеревший, да.
По-перше, в мене таких, як ви, багато хто мені дзвонить на Ярі. Мимо цього всього, ну, в мене ж своїх вопросів. Либо мені хочеться просто в тишині проїхатися, либо мене десь хтось на дорозі взбісив, либо в мене якісь фірмені вопросы, либо в мене десь я їду, щось планую. Ну не хочу ні з ким розговаривати. А ви мені голосовушки понакидували, і якщо ви попадете в яблучко по якимось вопросам, да, що я вам там повідповідаю на ваші питання, но попадеться десь класний вопросик, що я сам захочу з вами созвонитися. І поговорити з вами, і розказати, поспрашувати вас, що ви бачите, як ви думаєте, щоб дати вам якийсь совет. Якщо ви попадете з чітким вопросом, на який в голосовушках відповідати буде бессмысленно, то повірте мені, я вас сам наберу і ми з вами поговоримо. А так, давайте старатися спілкуватися в голосових повідомленнях. І не думайте, що я там якийсь зазнавшийся хер, либо ще що-нибудь. Ну, просто понять мене. Спасибо. Так вот, до чого я веду. І дивіться нас, да, спрашуйте, потому що даже там є теж, є там Ткачеровський, Насіровський в своє время теж. Я їм писав в соцсетях, но Васильки мені таки не дзвонились, нічого. Ну, а тепер хер з ними. На тих двох Васильків, да, ну такое. Ну, я їх слухав теж, їм велике спасибо, вони мені допомогли інформацією. Та інформація, яка вона не була, але вона для мене була полезна. То же саме я вам вже чітку інформацію не можу дати, ну тому що це буде бессмысленно. Я вам зараз все дам чітко, але у вас так не буде. І за цього я вам не даю. Но я вам даю советы, як що зробити, щоб не оказатися в той либо иной ситуації. А це, я думаю, дорого стоїть. А я це роблю безплатно. Покамість. Ну, я пока не хочу никаких денег брать, но ви поняли. Так що, погнали. І коли ти вже созрів, да, ти вже попересчитував все, у тебе варіанти. Находиш фірму, ідеш самозатрудненим, робиш стільки, скільки треба робити. На самозатрудненки ти роздупляєшся, да, роздупляєшся, що таке вообще ЗУСи, там, да, піти, як ці налоги платяться, що таке робота з бухгалтершою. Як не крути, ти вже маленькі якісь телодвиження фірмові, вже будеш ти їх рішати, да. Потихоньку научишся, які покупки робити можна, які не можна, що вкидати в кошт можна, що не можна. І туди-сюди. Потім візьми от той фірми, в якій ти будеш робити самозатрудненим, тому що більшість таких фірм, якщо в них є самозатрудненка, значить, в них є варіант купити машину, либо же взяти в аренду. І ти такий: "А де ще бабки візьму, щоб взяти в аренду?" Ну так ти будеш год робити на самозатрудненки.
Мій совет: прочитай книжечку хоча би «Самый богатый человек Вавилона». І учися користуватись денежок. Я понимаю, що у всіх різні фінансові положення, становища і все таке. Но збирайте денежку, збирайте денежку, учіться, не знаю, стабилизировать ваши, да, расходы, приходы, понимать, куда ви що ви кидаєте, куда у вас води, <laughs> куда у вас деньги як вода улітають, тому що ви відкриєте фірму і вони почнуть улітати ще швидше. До цього треба бути дуже готовим. А щоб до цього бути готовим, треба просчитувати. Так що беремо і считаємо. І все такое. Если у вас ситуація така, що у вас не получается назбирати, є такі люди теж, я спілкуюсь з ними, ну не можуть і все, типу, да, то така штука. Тоді ваш варіант не йти на самозатрудненку, тому що коли як тільки ви стаєте як фірма, вам буде дуже важко взяти якесь фінансування, особливо для молодої фірми і для фірми, в якої немає оборота. Для чого я кажу, що самозатрудненка, потім лізинг либо аренда, тому що тільки після того, як у вас появиться машина, у вас появиться оборот. До цього у вас буде просто зарплата. І у вас, коли буде оборот, тоді вже можна говорити про якісь кредити. Либо же ви так само готовитесь, подготавлюєтесь, делаєте все, що вам треба зробити. І що? Берете кредит, як на обичного Василька. Йдете в банк, там берете 100-150 тисяч злотих кредита, готівкового, да. Їбать їх не должно, на що ви його берете. І потім відкриваєте діяльність господарчу, но в цьому случаї уже сразу на свою машину. Либо на аренду ви ці деньги берете, либо на лізинг і на оборотні денежки. Отакий варіант, це якщо у вас немає. Більше варіантів немає, щоб стартанути без бабок. Либо же знайти якусь малиху з папіком кучерявим, либо знайти папіка кучерявого. Ви поняли. Но других варіантів без бабок немає. Самий главний інгредієнт цього всього без бабок — готовиться і учиться. Готовиться і учиться, а потім либо самозатрудненка і збираємо денежку, позичаємо в когось денежку, що хоч делаем. Якщо ти хочеш з кредитних денег, тоді не зніми ці очечки, як я теж думав, що на фірму легко все візьму. Да, у мене пішло все легко, тому що я со старта пішов з аренди. У мене со старта пішли обороти, і мені вже через год самому натюхали тих кредитів. Я їх понабирався. Вони мені були, я їх глупо понабирався. І будь мої мозги зараз, я б зробив би все по-другому. Но я б не научився, так що вкус аромат.
І в мене була така ситуація. Так що ти, якщо в состоянии піти начать з аренды, то пушка, начинай з аренды, там назбирай якусь денежку, тобі треба, грубо говоря. Ти посчитай, на що тобі треба. Я ж не знаю, з ким ти будеш починати, з якою логістикою і як. Це все зависить тільки від тебе, це тільки знаєш ти. Ніхто цього більш не знає, крім як тебе. Якщо же ні, то изучись, подготовься, изучись і подготовься. І кредит. Кредит, і пошла вода гаряча. Да, ти можеш остатися без нічого, да, ти можеш прогоріти. Це буде залежати від того, як ти підготовишся, з ким ти почнеш працювати, які запасні варіанти ти підготовиш для відступлення. І як хорошо ти передивишся внимательно всі мої відосики. Так що якось так. Так, і саме головне, дядьки, не завідувати нікому, не вестися на цю емоціональну штуку, що от він уже начав, він це зробив раніше, у нього було так, і от він, а там тот, сьот. Є те чувство, я його знаю, у мене воно теж є, але я не знаю чого. Я як завідую людям, я їм не завідую, що прям вони, що мене це аж тіпає, да. У мене це якась зависть іде, восхищення я це назву. Тобто дивишся і думаєш, ну блін, скотиняка, молодчага, типу, да, тобто в такий краткий срок зумів зробити то і то. Ну ніхто ще з вас не знає, що йому прийшлось пройти, да, з чим він сталкувався, що він делав, як він делав. І все таке. Ви цими людьми, наоборот, мотивуєтесь. Там некоторі на мене дивляться, да, що там у мене свої якісь обстоятельства, що я там ще не сильно старий і не сильно молодий, типа, да, і от я от такий, і мені повезло, і я от фартовий. Ви ж тільки бачите общу картинку, і все, типу, да, ви ж не бачите, як це все готовилося, як це все діло рішається, як воно петляється, що нам з жіночкою приходиться, да, переживати. Тут понятно, що да, я трошечки підготовлений морально, і я не знаю, ну, походу, бачите, ну, такі в мене гени, да, <laughs> їбануті. І ви поняли. Саме головне, нікому не завідуйте, а тільки мотивіруйтесь. Думайте так само, давайте просто в примір подивитися на... Є чувачок, я думаю, що багато хто із вас знає, хто інтересується особливо всякою цією бізнес-штукою, да, роботи на себе, Денис Панєв. Він буквально на пару років від мене старше, а яку він імперію построїв уже, да, він просто настільки красавчик, таку штуку отбабахкать. Тоже іммігрант, і просто він на такому уровні сумасшедшому. Я буває дивлюсь, думаю, ну піздець, типу, він від мене старший буквально на пару років, да.
І таке вже, а це, в принципі, то, що в нього зараз є, це, грубо говоря, до чого я стремлюся. Да. Но я це делаю з таким макаром, що просто, ну, він красавчик. Просто красавчик, да. І я цим восхищаюся. Я розумію, у мене своя скорость, я в другій страні, я по-другому все починав, у мене все зовсім по-другому. У нього теж все було зовсім по-другому, у нього теж не було так все легенько, і в нього теж воно не є так все легенько, всі тільки дивляться на нього, да. І, блін, забувся, як його партнера звати. Блін, на вулиці щось холодно, коротше. Я підглянув в інстаграмі. Вован, Володя звать, партнера, да, Дениса. І така парочка, чувачки просто, що в своє время ти вів, да, свою движуху, ти вів свою движуху, потім їх судьба свела, і вони построїли, грубо говоря, це можна назвати імперією. І от, дивіться на людей, мотивіруйтесь людьми. І не треба нікому завідувати, і просто кожен движеться в своїй скорості. Хтось почне в 20, хтось в 25, хтось в 30, хтось в 35, хтось в 40, хтось в 50, хтось в 60 починає. Так що саме главное, если ты созревший, да, если ты уже решил этим заниматься, то занимайся. Но просто я тебя прошу, не делай це так, потому що ти на мене надивився, там ще на когось надивився, і піду я теж. Либо тобі на фірмі твої сказали, що вот у нас є возможность, бери фуру і погнали. Да, це шикарна возможность, если ти готовий. Но если ти не готовився, ти просто такі уші розвісив і пішов, ну то ти будеш в тому списку типов, які попробували, закрилися і розказують, це все херня. А це херня на короткосрок. Но це не херня на довгосрок. Любий бізнес — це довгосрок. Довгосрок. Тут і сейчас быстро нічого не буде. Вкус, аромат, такий відосик. До наступного.
Let's get down, let's get down to business. Give you one more night, one more night to get this. We've had a million, million nights just like this. So let's get down, let's get down to business.